Друзі, всім миру! По проханням глядачів викладаємо маринад перепілок. Розрахунок на 1 літр води. З вас лайк і підписка, а ми розпочинаємо. На 1 літр води 2 столові ложки солі без горки, 1 столова ложка сахару без горки, гвоздика 5 штук, горошок духмяний, горошок же ж, 5 штук, щепотка чорного перцю і щепотка коріандру в зернах, базилік сушений щепотку. Це все діло закип'ятить, остудить і потім уже залить на 1-3 доби. Ми заливаємо на одну добу 24 години, потім витягаємо на крючки, все вивішуємо, воно провітрюється і потім уже коптимо десь 2,5-3 години. Виходять дуже сочні, смачні і красиві. Все, користуйтеся, підписуйтесь, ставте класи. Все, пока-пока, до нових зустрічей.